Друзі, вітаю! Мене звати Андрій, компанія Easy House. Зараз ми знаходимося на нашому новому об'єкті. Це у нас Кіцманський район, Чернівецька область. Тут ми будемо проводити реконструкцію існуючого будинку з добудовою на фундаменті. Ми повністю замінюємо покриття будинку, змінюємо дерев'яні конструкції, будемо заливати армопояс і після того будемо все повністю по-свіжому накривати. І в цій частині у нас буде кімната з дерев'яного каркасу, утеплена мінеральною базальтовою ватою. Все повністю по технології, вікна, двері, і повністю ззовні буде обшита профнастилом. Дуже скоро закінчимо і покажемо вам, як буде виглядати готовий об'єкт. Слідкуйте за нами, підписуйтесь. Компанія Easy House.